Їм неможливого нема, їм все можливе.
Вікторії Панасюк 14, вона школярка. У селі Судче, що майже за 180 кілометрів від Луцька, дівчинку знають як юну кондитерку. За натхненням, розповідає, любить приходити на місцеве озеро.
Люблю слухати звуки природи. Полюбляю, крім тортів, малювати ще картини, розмальовувати. Полюбляю ще співати.
Вдома на кухні Вікторія випікає і оформлює торти. Кімнату прикрашають картини дівчинки. Зараз Віка готує крем.
Сюди входить вершки, сахарна пудра, масло і згущене молоко.
Процес випікання вдосконалює постійно, говорить Вікторія. Перший торт спекла для рідних. У сім'ї, крім неї, ще троє дітей.
У мене дуже мама сильно просила, щоб я спекла їй торта. А я, знаєте, та не хочу, що ж ви. Але коли попробувала, то мені так сподобалося, що вже займаюся цим вже близько більше, ніж рік.
Вікторія Панасюк майже усе робить однією лівою рукою. Каже, правою може лише щось притримати, бо на ній немає пальців і частини зап'ястя.
Якщо треба гаряче заливати і мішати, то дуже важко. Пару раз опікалася, але не вистачає, звісно ж, підтримки, щоб щось взяти. А так я опираюся, там, підкручую щось.
Руку Вікторія травмувала у 4 роки.
Вона по січкарні просунула ручки, і тут ручку захватило і одрізало ручку. Воно не одрізало, щоб одрізало, то казали, що можна було б її щось спасти. Але так попало, що воно як на валки. Відправили тоді в нас в Охматдит, ми в Києві були. То нам сказали, що нічого не можна зробити.
Зі слів мами, Вікторія дуже цілеспрямована. Закінчила курси кондитерів у Києві, відвідувала різні майстер-класи.
Через пару днів нам прислали подяку, що дуже активно вона працювала. Ми в цьому з чоловіком підтримали її, звичайно. Ми придбали їй машинку, щоб можна було її облегчити, збивати от, там, тісто, крем.
Найскладніше, розповідає Віка, декорувати. Може випекти будь-які коржі, рецептуру вдосконалює. Зараз готує торт «Чорний ліс». Це класичний бісквіт з вершками. Каже, для кондитера важливо усе – і зовнішній вигляд, і смак торта.
Спочатку переживала, чи подобається, чи не подобається, чи смачно, чи не смачно. Мені завжди кажуть, та смачно, смачно, але я все одно знаю, що мені ще треба вчитися.
Торт Вікторія прикрасила іграшковим трактором, залила шоколадом, поверх виклала полуниці, цукерки, шматочки персика і м'яту.
Мені тільки залишилось трошки присяяти його. Трактор, він їхав з поля, І з урожаєм, якого він погубив.
Вікторія за рік виготовила майже 70 тортів. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.